Сьогодні всім кажу я вам замість Hello Шрімад Бхагаватам. І з вами знову Дзюба Михайлов, а це традиційний прогноз на понеділок, 17 лютого 2025 року. Сьогодні на бойове чатування, як це буває раз на 2 тижні, заступають карти карми, унікальна колода, дивний оракул, який відрізняється від Таро. Епіграф сьогодні буде з цієї книжки Менлі Палмера Холла «Адепти», знову щось про індійські вірування. Отож, про брамінов або брахманов. В древние времена каста брахманов пользовалась неограниченной властью над всеми сферами жизни индусов. Эти удивительные люди, опираясь на силу традиции, положили начало развитию и совершенствованию ранней индийской культуры. Они составляли обособленный класс, отделенный от небрахманов жесткими правилами кастовой системы. Однако было бы ошибкой принять распространенное неправильное представление о том, что термин «брахман» является синонимом высшего слоя общества. Члены этой социальной группы не были феодальными принцами или богатыми и могущественными владыками. Их привилегия проистекала не из земных сокровищ и не из благородного происхождения. Их признавали вдохновенными лидерами, мудрецами и посвященными жрецами, посвятившими своей жизни тайнам Вед. Будда определял брахмана не как человека, родившегося в этой касте, а как благородное человеческое существо, преданное служению истине. Конфуций для определения человека, живущего в соответствии с высочайшими критериями просвещенности, этики и морали, использовал термин «превосходный человек». В произведениях Платона класс, называемый философской элитой, был представлен и выдвинут в качестве естественной аристократии, подходящей для руководства обществом. Брахманы, как жреческий класс, были хранителями эзотерических ключей индийской религии. После возникновения буддизма посвященные Брахманы выступали против буддийских архатов, которые, как они считали, ставили под сомнение законное происхождение тайной доктрины. Это расхождение и в убеждениях заставило буддийских учителей покинуть Индию и основать свои школы в других азиатских странах. Сподіваюся, що мої епіграфи додають вам трошки нової інформації. А що ж стосується цієї колоди, прочитаю мантру, яка тут написана. Ом намах Бхагавате Васудевая. Відкрию цю коробочку. Тут бачите, яка вона гарнюсінька, і прочитаю Ом намах Шивая. Ну, а що стосується того епіграфу, що я вам зачитував, браміни або брахмани, вони завжди наставляли кшатріїв, воїнів, які керували суспільством індійським. Зараз вже все смішалось, і шудри, і собакоєди та інші представники нижніх класів зараз рулять світом, і тому ми маємо ось такий нестабільний світ. Що ж стосується 17 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти, дві карти за знаком зодіаку, одна буде характеризувати цей день, а друга – виклик цього дня. І в кінці буде карта за днем народження. Хоча карт цих трошки більше, ніж Таро, буду намагатися казати все кратко, лаконічно, щоб все ви розуміли. Тож давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знака цього понеділка. Сканда. Сканда – це один з синів Господа Шиви. Він втілює в собі воїна, який перемагає демонів. І сьогодні, якщо вам треба з кимось вступати в бійку, за вами стоїть дуже могутня сила, яка пов'язана з праведною війною. Тому якщо ви військовий, сьогодні у вас дуже фартовий день, також у вас є гарна фартова година, 16 година дня. Неважливо, де б ви не перебували напередку чи в тилу, все одно використовуйте цю годину з користю. І виклик дня Лакшмі.
Лакшмі – це богиня процвітання та багатства, тому сьогодні ви можете заробити певні гроші не без допомоги жінки. Жінки вам сьогодні будуть допомагати, і з жінками краще і проводити будь-які комерційні операції. Ця жінка – це може бути ваша дружина, яка вас також може чимось порадувати, якоюсь доброю звісткою. І не забувайте, що богиня Лакшмі – це богиня дружина Господа Вішну, і вона завжди одарює людей світлом, щастям та багатством. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І ще для вас непогана є година, 9 година ранку. Далі представники знаку Риби. Ваю перегорнутий. Ваю – це бог вітру. Вітер сьогодні не на вашу користь працює. Вітер – це настрій. Настрій у вас може бути поганим. Не забувайте про те, що і погода може буде змінюватися, тому вдягайтеся тепліше і не ведіться за власним настроєм, будьте більш розумні. Також зверніть увагу на 18 годину вечора, це не дуже гарний час для вас, краще сидіти у цю годину вдома. Виклик дня. Знову жовта масть, і це Вішвамітра. Вішвамітра – це творець, і він створює для богів дуже багато цікавих речей, і так само і ви сьогодні можете щось створювати, якщо ваша праця пов'язана з ремонтом, якщо ви щось будуєте, от Вішвамітра вам сьогодні буде в цьому допомагати. Також він непоганий у стосунках, якщо ви бажаєте відновити якісь стосунки, він вам у цьому допоможе. Вам треба лише зателефонувати необхідній людині о 20-й годині. Далі представники знаку Овен. Варуна в прямій позиції. Що ж, Варуна – це інформація. Варуна – бог води та морів. Він передає вам певні повідомлення потрібні, він допомагає вам продовжувати будь-які справи. Бачите, в одній зі своїх рук він тримає коштовну перлину, і цей зелений крокодил, він нагадує вам крокодила Гену, який приходить з добром. І в прямій позиції ця карта пов'язана з комунікаціями, зі спілкуванням, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І виклик дня – корова Адіті. Корова Адіті – це стабільність, це стійкість. Корова Адіті годує багато богів, бачите, вони тут і намальовані на її тілі, і це всесвіт, який вас підтримує. Також у вас є гарна година, 15 година дня. Можете на цю годину планувати важливі зустрічі, і вони будуть досить гарні. Далі тільці.
Шива, Бумбалінатх, Махадев в прямій позиції. В прямій позиції він натякає на те, що вам треба відмовитися від чогось того, що вже віджило. Бо Шива – це кінець, він і початок, і кінець. Не випадково його називають Махадев, тому читайте частішу мантру Шиві, Ом Намах Шивая, і пам'ятайте, що якщо в цей день від вас щось забирається, це жертва, жертва Господу Шиві. Також у вас сьогодні непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва, і є гарна година, 6 година ранку. Якщо ви прокинетесь у цей час, день буде досить позитивний. І виклик дня: блакитна масть, одначе перегорнута, і це дружина Господа Шиви Парваті, вона ж Калі, вона Саті, Дурга, багато в неї імен, вона перегорнута випала, тож сьогодні взаємодії з жінками можуть бути досить несподіваними для вас. Якщо ви жінка, будьте обережні, ваша енергетика перегорнута. Також у цей день не рекомендовано вам зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Вони можуть наробити вам якогось лиха. Далі представники знаку Близнюки. Дамару. Дамару – це барабан Господа Шиви. Допоки він грає в свій барабан, існує Всесвіт. Це ритмічність. Так і само цей червоний аркан натякає на те, що день буде напружений, бо це червона масть. Вона натякає на те, що бувають якісь різкі зміни. Одначе, якщо ви не будете відходити від свого графіку, від свого ритму, нічого поганого з вами не станеться. Також слідкуйте за своїм тиском, якщо ви страждаєте на гіпертонічні якісь захворювання. І виклик дня – чорна карта. Дхарма. Тут усього три чорних карти. Дхарма – це закон. Не відходьте від закону. Ці карти разом кажуть про те, що в тому ритмі, в тому законі, в якому ви існуєте, треба існувати і далі. Не відходьте від закону і пам'ятайте, що треба при собі мати якісь певні надійні документи. Якщо ви чогось боїтеся, боїтеся якихось конфліктних ситуацій, не забувайте їх носити з собою. І пам'ятайте, що сьогодні ви можете зіткнутися з законом, одначе ритм на вашому боці, і ви можете все вирулити завдяки тому, що будете дотепливі і будете ритмічні у своїх діях. Далі раки. Хануман. Хануман – це якийсь помічник. Може чоловік, може жінка, але вам сьогодні необхіден помічник, він обов'язково знайдеться. Якщо не вдень, то ввечері ви можете зателефонувати о 22 годині потрібній людині, і він чи вона обов'язково вам допоможе. Хануман – це також служення, це прислуга для когось, тобто ви можете самі сьогодні допомагати іншим людям і таким чином можете виконувати свою дхарму.
І виклик дня Ганеша. Ганеша в прямій позиції. У вас гармонійний день, вам випав 22-й і 11-й аркан, що вже каже про певну гармонійність. Ганеша – це дитя Шиви і Парваті, більше Парваті приймала участь в створенні цього досить дивного персонажу індійського пантеону. І без Ганеші не розпочинається жодна нова справа, так і сьогодні ви можете відкрити певну нову справу. Сьогодні гарний день також для святкувань, можливо, буде для цього якийсь привід. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій, і є гарна година дня, 11 година, можете вирішувати якісь великі питання на свою користь. Далі леви. Сур'я. Сур'я – Бог сонця, Бог просвітлення. Сьогодні ви щось дізнаєтесь. Також непоганий день для того, щоб кудись їхати. Нічого не бійтеся, вам відкриті всі шляхи дороги, і ви будете бачити, куди вам їхати. Тобто ви не їдете в темряву і не повертаєтесь до чогось старого. Навпаки, вам відкриваються нові можливості. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Виклик дня – перегорнута чакра. Чакра – це колесо, тому натяк на те, що, можливо, не треба кудись їхати, можливо, ця людина сама до вас приїде. Зверніть увагу на 23 годину вечора, краще у цей час вже бути вдома і нікуди не їхати, бо можуть бути якісь проблеми з вашим авто саме у цю годину. Далі представники знаку Діва. Крішна. Не забувайте читати мантру Крішні. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Не забувайте, що це верховне втілення Господа Вішни, і він допомагає всім, і чоловікам, і жінкам. Сьогодні краще все робити в тандемі. Якщо ви людина, у якої є родина, сьогодні ви будете допомагати, і вам будуть допомагати, і в цілому дуже гармонійний день. Також для вас гарні зустрічі у цей день чи бесіди з представниками знаку протилежного риби, і є гарна година, 12 година дня, дуже фартовий час для вас. І виклик дня. Бачите парадокс, незважаючи на те, що вам випав Крішна, виклик дня – це той самий Крішна, але на небі, Господь Вішну. Не забувайте, що Верховний Господь Всевишній, Він полюбляє тільки щедрих людей, тому даруйте свою енергію, свої дії іншим людям, свої думки, свої якісь гарні почуття, інакше ви втратите захист з боку Вішну. Окрім цього, вам сьогодні краще не зустрічатися і не спілкуватися з людьми під знаком, які народилися Лева. Далі.
Терези. Камадев перегорнутий, на жаль. Кама – це почуття, це пристрасть. І її, на жаль, сьогодні не буде, або буде пристрасть в інший бік, тобто будуть якісь непотрібні переживання, розчарування. Є погана година, 19 година вечора, краще не вступати ні в які конфліктні ситуації з людьми саме у цю годину. Виклик дня. Знову перегорнутий аркан, червоний аркан Лотос. Лотос – це відкриття чогось нового, лотос – це відкриття перед людьми. Він випав перегорнуто, тож рекомендація тримати все про собі, не казати зайвих слів, бо якщо будете казати зайві слова, тоді і буде спрацьовувати перегорнутий кама, і буде день нервового зриву. Далі представники знаку Скорпіон, Брахма. Брахма – це ще один творець Всесвіту, творець матеріального Всесвіту. Він пов'язаний з людьми похилого віку, тому сьогодні дуже гарно зустрічатися з цими людьми і допомагати їм. Також це мудрість і також це можливість щось створити. Вам відкривається ця можливість, особливо якщо ви це будете робити з представниками знаку Терези. Це дуже фартові для вас такі зустрічі. І є гарна година, 7 година ранку. І виклик дня Веда. Веда – це знання. Червоний аркан, він натякає на те, що, можливо, вас будуть примушувати підписувати якісь документи. Уважно читайте, що ви підписуєте, а краще користуйтеся своїми власними знаннями, своїми документами, бо Веда в одній з рук Брахма тримає саме Веду. І бачите, тут це не я намалював, так в оригіналі було ось таке дзеркальце. Дзеркальце – це ви. Для того, щоб дізнатися більше про Всесвіт, треба частіше заглядати всередину себе. Далі представники знаку Стрілець. Індрадев. Індра – це такий собі індійський перун, бог неба, бог блискавок, дощу. Він пихата досить особистість, одначе ця карта в прямій позиції каже про те, що не падайте нижче своїх ідеалів, намагайтеся все ж таки нести себе високо, будьте гідними, не забувайте про свою гідність, і тоді до вас будуть приходити якісь оригінальні нові пропозиції, і вас будуть цінувати інші люди. Якщо ви самі себе не цените і не цінуєте, як вас будуть цінувати інші? Окрім цього, сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Близнюки. І виклик дня Карма. Карма – чорний аркан, карма – це дії. Сьогодні ви відпрацьовуєте свою карму. Сьогодні що ж може з минулого всплисти і дати якусь свою таку реакцію. Пам'ятайте, що ви не можете відмовитися від своєї власної карми, від своєї долі і перекласти її на інших людей. Тому, якщо раптово сьогодні будуть ставатися з вами якісь доленосні події, все це не просто так. Так ви відпрацьовуєте ті борги, які залишили у минулому. І нарешті козероги. Шанкха перегорнута. Шанкха – червоний аркан, шанкха – це мушля. І в даному випадку це телефонні розмови. Краще не беріть слухалку, якщо ви бачите, що це незнайомий номер. І сьогодні можуть бути якісь недобрі повідомлення, тому менше спілкуйтеся з людьми. І виклик дня. Знову червоний аркан, сокира. Тож відсікайте все, що вам не потрібно. Намагайтеся бачити ціль, і якщо ви бачите якісь перепони, треба їх якимось чином ламати. Одначе дві карти червоні, будьте обережні, нікому з інших знаків зодіаку таке не випало. Тому рекомендація вам сьогодні менше спілкуватися, і якщо є якісь справи, які ви можете відкласти на інший день, краще їх відкласти, посидіти вдома і спокійно собі зустріти потім вже вівторок, який я обов'язково огляну завтра. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, знову червоний аркан, червоний аркан Тришула, але добре, що в прямій позиції. Це тризуб Господа Шиви, тож він буде віднімати у вас все, що вам не потрібно, і буде відкривати вам нові можливості, але крізь руйнування чогось старого. Далі, <clears throat> якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, ашвіни. Ашвіни – це <clears throat> такі собі два брати з конячими головами, от вони їдуть кудись ще. Вони пов'язані з прозрінням, вони пов'язані з одужанням, бо вони якраз дуже гарні лікарі. Сьогодні непоганий день для того, щоб піти до лікаря, трошки себе підлатати. І можете використовувати, ще у вас є гарна година, 13 година дня. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Сома, він же Чандра, бог місяця, бог поступового розвитку, Бог календаря, не випадково він має номер 14. 14 – це рівнесенько 14 днів зростає місяць і 14 спадає. Він пов'язаний з ритмом, тому все, що ви планували на цей понеділок, краще так і робити. І також у вас є гарна година, 14 година дня. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, мокша. Мокша – це визволення від чогось того, що вже віджило. Сьогодні день філософських роздумів, сьогодні день, коли щось закінчується в вашому житті, щось дуже довготривале, можливо, якась ваша близість з якоюсь людиною розривається. Можливо, ви відчуваєте, що тягар минулого треба скидати, щоб полетіти вверх. Бо мокша – це визволення і це останній аркан в цій колоді. Він натякає на те, що довготривалий період закінчується, ви на порозі чогось нового. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Агні, Агні – бог вогню, це якраз перший аркан в цій колоді, він означає, що ви можете розпочинати щось нове. У вас день гарних ідей, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Кубера. Кубера, а точніше в оригіналі ця карта називається Мангуст Кубери. От якраз Кубера тримає на руках отакого білого мангуста. Це небесний банкір, він збирає коштовності, тож сьогодні непоганий день для того, щоб вирішувати якісь банківські питання, кредити, виплати, все, що пов'язано з грошима, у вас буде дуже гарно все це виходити. Ну, а якщо вам потрібні якісь займи і ви хочете взяти гроші в борг, в 21 годині телефонуйте необхідній людині, і все вирішується дуже швидко.